Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи буде покарання за підрив е, е, дамби рашист, е, рашистами. Чи буде їм покарання тим, хто давав наказ підривати дамбу, тим, е, хто виконав це. Чи буде покарано їх? Ось воно і вийшло. Дума, що не буде. Дума, що все класно у них. Так, він без... не має жодної думки, що щось там буде за це. Насправді, дуже сильне покарання. Я б сказала, вже воно йде. За те, що було зроблено із Каховської ГЕС, буде дуже сильне покарання. Тут людина, люди будуть розбиті геть, погром, лежачий стан, постійний стан нерухомий, або це таке поранення, або межа між життям і смертю. Ну, це постійне страждання, безкінечне страждання і руйнація. Немає майбутнього, або це стан коми. Так. Такий стан. Ті, хто намагався і вважав, що це робота, їхня робота, грошей не отримають, не, не, не буде в них прибутку, що нічого лічного, це тільки робота, в них не буде роботи, прибутку. От, алкоголізм і депресія на все життя. Ну, це, напевно, стосується самих ну, робочих, тих, хто виконав, військових оцих. Військові. За ними буде гнатися Феміда, буде дійсно не суд, як в плані земний суд, а Верховний суд. Майбутнього немає. Всі фінанси буде в них забрано, вони будуть бідні, а в і алкоголізм. Зруйнована доля. А ще постійно за ними буде йти е, розшук, і цим будуть займатися спеціально навчені люди, також військові. Їх будуть постійно шукати і ніде їм немає де сховатися. Це Верховний суд. Я так розумію, ну, прикончать їх десь, оцих виконавців. А вони е, ще будуть розуміти це і просити прихистку в інших держав, в тих країнах, що мають як союзники з Росією. Отак. Ну, їх там також знайдуть. А так, щоб я не бачу, щоб було визнано світом суд саме над цим, з цього приводу. Немає чомусь отак. Це цим займуться самі українці. Бо тут в центрі вийшло, що людям в світі, ну тут як я от бачу, що була домовленість. Ви робіть, що хочете з цим, ну, ми вам дозволяємо, тобто, а, а ви нам обіцяєте вийти з території, припинити агресію. А ми вас не будемо за це карати. Ну, таке щось. Так, прошу вищі сили. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Доженуть їх, доженуть. І це їхній страх. Вони знають, що їх доженуть. Де б вони не сховалися, всі причасні до підриву Каховської ГЕС. Ті, хто давали накази, мінували, всі будуть покарані. Це так. Прошу вищі сили, допоможіть. Перекриваю, перекриваю. Так.
Прошу вищі сили, допоможіть покарати всіх, хто причасний до підриву Каховської ГЕС, дамби на Каховській ГЕС. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, заберіть всі перешкоди, щоб знищити всіх, хто причасний до підриву дамби Каховської ГЕС, хто виконував накази, видавав накази, мінував, допомагав, і всі, хто причасний, хто закрив очі на це, також, щоб були засуджені, несли покарання разом із Путіним. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на покарання за те, що підірвали, затопили Херсон. Да буде все сказане здійснено за всі смерті і страждання людей, українців. Повертаю все це ворогу. Він страждає, не може наживитися. Буде так.